Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему про заміну акумулятора на Рено Сандеро Степвей. Зараз покажу, який в мене новий акумулятор і який старий акумулятор. Ну і ходімо, зараз вам покажу старий. Це в старому акумуляторі 60 ампер, 510 пусковий ток. І от дата виходу виробництва, це 9 місяць 18 року. От йому вже більше 6 років. Також зразу поміняв резину на зимову. Ну і от новий акумулятор зараз вам покажу. Рено 60 ампер, 600 пусковий ток. Купував його за 5300. Є дешевші, але вони старіші. Тобто це акумулятор 6 місяця 24 року ходить зроблений. Тобто він ходить годний, свіженький. Встановити писало до 6 місяця 25 року. Коли вибираєте акумулятор для Рено Сандеро Степвей, то дивіться, щоб підходив розмір. Тут є входить плашка, яка тримає акумулятор, що має підходити під посадочне місце, має підходити. Тобто, якщо ви купите за великий акумулятор, він може не вміститися і ну, так далі. Тобто є різні акумулятори, є акумулятори без, скажімо так, якщо не помиляюся, взятки чи як, що вони знизу немає входить як кріпити, тобто йде кріплення по-іначому. І якщо у вас кріплення таке, як Рено Сандеро Степвей, а от такі кріплень багато, то ви просто його не вчіпите, тому краще зразу на це дивитися. Я собі обрав чого Рено, тому що в моєму акумулятору 6 років, він класно себе зарекомендував, він в морози заводився, все, він класно собі працював, тому я собі не дивився ні на Варту, ні на Bosch, хоча я думав за Варту Bosch, але я почитав відгуки, подивився, що смислу нема, що краще купити оригінальний Рено, покласти і не морочити собі голову. Тому рекомендую такий акумулятор, класний акумулятор. Тобто вони вже себе зарекомендували тим, що вони хорошо вибігують. І от я кажу, 6 років для акумулятора, для активної, скажімо так, іспользування, це, я вважаю, класний результат. Тому тако. Зараз також вам покажу нові автопарфуми. Новинка не тільки виходить їм там просто як аромат, а новинка в плані тому, що новий формат автопарфумів. От, виходить, отакий формат автопарфумів. Тобто нова баночка на 2 мг більше рідини. Тобто вам ще довше буде вистачати автопарфумів з цим форматом. Тобто, якщо в тому було 8,5 мг, то тут 10,5 мг рідини. Тобто, а ціна така ж сама, як і була раніше. По промокоду VoCar мінус 10% для вас. Також рекомендую всім, хто ще не перезувся на зимову резину, краще заздалегідь за це подумати і раніше перезутися, чим потім стояти в очередях і думати, що як їхати по льду, в снігу і так далі і тому подобне. Краще зараз поміняти резину і не морочити собі голову, чим потім бути в кіпіші. Я собі спокійно поміняв, не було ніяких ні черг, нічого. І я собі зараз вже спокійний, що я підготував автомобіль до зими, це поміняв акумулятор, тому що зимою важче виходить акумулятор заводити виходить автомобіль, якщо він вже виснажений. Тим більше в мене вже була в акумуляторі сульфатація. І, скажімо так, поміняв зразу резину. Тобто я вже, виходить, готовий до зими. Також, що ж я зробив, це додав Присадку антигель в Рено Сандеро Степвей, тому що на заправках ще продається літня солярка, а я заляв вже зимову, зробив зимову солярку собі, і я не переживаю таким чином, що от там в мене буде солярка парафіниться. Тому рекомендую також за це буде подбати, в кого дизельний автомобіль. Тому вам всім бажаю удачі і пока.